Отут в сусіда, отам, у, через хату, так там же і покусала скажена лисиця цього. А кого? Козу.
Щось вона не перестала воду пити, перестала їсти, і вона ночі це зразу померла.
Сказ така хвороба, що лікування немає.
На карантині через сказ нині дві громади у Кіровоградській області. У Кропивницькому карантин ввели через загибель лисиці, у Світловодській громаді через загибель кози. Сказ – це інфекційна хвороба тварин і людей. Якщо вчасно не звернутися за медичною допомогою, наступає смерть. За три місяці в області зареєстрували двадцять дев'ять випадків сказу у тварин. Торік таких була сотня, що майже втричі більше за попередній. Це дані від речниці Держпродспоживслужби в області Наталії Шевченко. Які причини збільшення випадків сказу і як захистити здоров'я у спецрепортажі Суспільного.
Все тут обробили, все побризкали. Вона дві неділі, що як після сказу там оце, в общем, вивезли, спалили все, це, що було там. Оброблено з хлоркою, що до сих пор осталося.
Сліди дезінфекції в сараї після загибелі кози показує житель села Глинськ Світловодської громади Володимир Ружич.
Лисиця укусила її. Я бачив, що вона була укушена. Щось вона не перестала воду пити, перестала їсти, і вона ночі це зразу померла.
Каже, щеплення проти сказу у кози не було.
Проти сказу ні, вроді, коз, я знаю, не прививали. Лисиць багато розвелося, боїмося вже. Та вони тут усе ночі собака гавкає, фонариком світю, і видно глаза, і видно, ну, що то лисиці бігають цілими табунами.
Лисиці часто я бачу тут. Бігають же ж у нас тут по городі. То гуска потім пропала після лисиці, як я бачила, то качечка оця пропала, теж ж лисиця.
Випадок сказу у кози в селі Глинськ підтвердили в кінці лютого, каже ветлікар Сергій Малюга. Відтоді у селі щеплять всіх котів і собак. У дворі, де від сказу померла коза, вакцинують собаку вдруге.
Ще у вас залишилося останнє щеплення тридцятого. Це в документах записано, заключне щеплення собачка получає. Тим паче вакцинація безкоштовна.
Ветлікар пояснює, територію села через випадок сказу оголосили неблагополучним пунктом до кінця квітня.
Біля п'ятисот дворів вже пройдено і щеплено. Щеплено і, не дай Бог, якщо буде якийсь випадок сказу, не дай Бог, все вакцинація робиться по новій, вимушена. Тварини щеплюються згідно законодавства, собаки, коти сто відсотків, кози, вівці, коні, корови, згідно прохання господаря.
Жителька села Ольга Давиденко просить щепити від сказу пса.
Це Бродік. У нас корова пропала від сказу. Це в вісімнадцятому році було. Лисиця прийшла в сарай і вкусила.
Вакцина Рабістар – це п'ять доз тут. Бо кубіку виходить по одному грамові на е, тварину. Із місячного віку е, щеплюється, коли тварина від щепленої тварини народжена, з трьохмісячного віку щеплюється. І імунітет, як я раніше казав, наступає на чотирнадцятий день максимальний титр антитіл, який готовий захистити від польового штаму орга-, е, вірусу весь організм на цілий рік.
І до зими.
Той випадок доволі цікавий в вісімнадцятому році, що був. Е, Там забігла лисиця, в- вкусила, с- побилась з собакою. Собака була щеплена від сказу і вкусила телицю. Собака ж похворіла, ну, в'яла була неділю, ну, під, під наглядом були вони всі. То собака та жива і здорова по сьогоднішній день, а телиці немає. Там підтверджений сказ був. Сказ така хвороба, що лікування немає.
Сказ переносять не лише лисиці, говорить ветлікар Володимир Козенко.
Гризуни передають, миші, м'ясоїдні, вовки, лисиці, єнотовидні собаки, кажани, навіть комахи можуть переносити вірус.
Цей двір щеплений повністю, да?
Матроскін, слухай, слухай, дивися. Слухай і підчиняйся, щоб лисиця не, цей, не вкрала тебе і не вкусила.
Слухається вас.
Слухається, тільки я лежу, то й він на, на мені зверху. Собаку звуть Хома. О, щеплені всі. Всі поколу, поколені. Всі. Отут в сусіда, отам, у, через хату, так там же і покусала скажена лисиця цього. А ко, козу.
Цапа Бориса вивела з двору пастись господарка Ніна Черства. Вона жителька села Веселе Олександрійського району.
Не було в нас ще сказу. Вакциновані були.
Борис є батьком двох одноденних козенят. Тварин від сказу господарі не вакцинували.
Вчора родилися. Марта, Мартин. Крім Бориса, у нас ще коза є, Анжела називається. Ну, ще вона прихворіла ну, після пологів. Як будуть ходити, то повакцинуємо. Ще ні разу не, не бачила лисиця, щоб у нас тут бігала. І собак усіх. І глистуємо, і вакцинуємо.
Це парк Ковалівський у Кропивницькому обробляють дезінфікуючим розчином працівники райлікарні ветеринарної медицини через те, що тут бігала скажена лисиця. У березні поблизу цього парку лисиця кидалась на людей, машини, гризла каміння. Лисицю зловили працівники державної лікарні ветеринарної медицини. За два дні вона померла. Сказ у тварини підтвердила експертиза, сказав керівник лікарні Віталій Тєльний. Територію, де бігала лисиця, оголосили неблагополучним пунктом до сьомого травня.
Дезінфекція проводиться для того, щоб унеможливити попадання вірусу безпосередньо на людей, а також на диких тварин. Сказ – це вірусне захворювання всіх теплокровних тварин. Характеризується розладом центральної нервової системи. При буйній формі в тварини спостерігається агресія, світлобоязнь, водобоязнь. І є тиха форма, коли на сьогоднішній день ми спостерігаємо, є такі випадки, коли тварина до останнього дня поводиться без зміни поведінки, Е, е, сприймає воду, сприймає їжу і на другий день помирає.
Після виявлення випадку сказу територію визначають загрозливою зоною і вводять двомісячний карантин, сказала речниця Держпродспоживслужби в області Наталія Шевченко. За даними речниці, за перші три місяці року в Кіровоградській області зареєстрували двадцять дев'ять випадків сказу у тварин. Це одинадцять лисиць, дванадцять собак, п'ять котів і одна коза. Торік було сто випадків, у двадцять другому – тридцять шість. До повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році реєстрували сорок три випадки сказу тварин. Однією з причин збільшення випадків сказу на Кіровоградщині є міграція диких тварин з областей, де тривають бойові дії, вважає директор департаменту екології В'ячеслав Дубровський.
Це Запорізька область, це Херсонська область, є і з Луганська, і з Донецької області, тобто, в принципі, всі області, де ведеться активні бойові дії. За підсумком зимового підрахунку в області налічувалося десь дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири лисиці. Це говорить про збільшення в окремих районах, Кіровоградській та Голованівській, збільшення десь в п'ять-шість разів.
До повномасштабного вторгнення Росії з дві тисячі вісімнадцятого року в Україні проводили щорічне щеплення диких тварин проти сказу. Розкидали з літаків їстівні приманки з вакциною. З'ївши таку, тварини отримували щеплення на рік. Після вторгнення вакцини розкидають вручну.
Використовувався авіаційний транспорт, який тепер під забороною. Саме з цим ми поєднуємо і пов'язуємо ось такий стрімкий зріст, який ми зафіксували минулого року. Розпочали ми частково цю кампанію, але лише методом ручного розкладання. І, звичайно, що вручну охопити таку територію неможливо, лише десять відсотків ми охопили минулого року.
Потрібно буде відстежити якість цієї вакцини, якість проведення цієї імунізації. Для цього є певні норми в плані санітарного відстрілу. Всі ліміти погоджені, Міндовкілля вже їх розглядає, також затверджує.
Захистом від сказу домашніх тварин є щорічні профілактичні щеплення.
Наша область Кіровоградська забезпечена в достатній кількості вакциною.
Востаннє випадок сказу у людини у Кіровоградській області фіксували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Майже чотири сотні людей звернулися після укусів тварин до лікарень Кіровоградщини за три місяці цього року. Понад сотні з них призначили курс щеплень. Минулоріч за три місяці було вдвічі менше звернень. За весь рік майже дві тисячі. Це дані речниці Держпродспоживслужби регіону Наталії Шевченко. Каже, в більшості випадків саме після укусу зараженої тварини вірус сказу передається людям. Тому для збереження життя треба завжди звертатися за медичною допомогою. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Ярослав Безущенко, Дмитро Мурчик. Суспільне, Кропивницький.